На території Невицького замку, що є справжньою архітектурною перлиною Ужгородського району, відбулася масштабна толока. Понад 100 ужгородців, волонтерів та просто небайдужих людей зібралися, аби разом навести лад на території навколо старовинної фортеці.
Ми всі ужгородці, ми тут виросли, народилися, ми часто бували, ми бачили його в руїнах, занепаді. І дуже хочеться, щоб наш замок був гарним, чистим, красивим, щоб приїжджали люди, дивилися, знали нашу історію, допомагали десь чимось, щоб не смітили, як тут буває по берегах. Ну, в принципі, це просто наша домівка, і тому ми взагалі в оселі завжди має бути чисто.
Я завжди долучаюся до таких активностей і, напевно, це одна із причин, чому обожнюю компанію, тому що вони дуже часто організовують такі активності. На сьогоднішній час ви бачите самі, який об'єм роботи, і дуже важливо, що є такі волонтери, які готові це робити, які готові це робити на позитиві. Ви подивіться, вони всі посміхаються, вони всі жартують. Відчувати свою приналежність до того, що ми робимо щось добре, в даний момент це дуже важливо. Кожен на своєму місці, кожен на своєму фронті, кожен робить те, що може, так як може, найкраще.
Захід розпочався з екскурсії, під час якої гід розповів учасникам найцікавіші історії замку, сповнені легенд, давньої слави та забутих таємниць. Відчути дух старовини, зануритися в середньовічну атмосферу та усвідомити цінність пам'ятки – саме це надихнуло людей активно долучитися до прибирання.
Археологічне дослідження, яке було у 2009 році проведено тут, то знайшли фундамент кам'яної круглої кладки біля цієї вежі. Тобто, можливо, цю кам'яну кладку клали на місці дерев'яної круглої вежі. Отже, у 12 столітті появляється укріплення, не це, яке ми бачимо зараз, інше якесь, простіше значне. Отже, у 12 столітті воно появилося, але у середині 13 століття вся Угорщина, вона впала під ударами монголів. І всі замки, які там були, і, на жаль, Ужгородський замок і, очевидно, цей, вони були монголами і зруйновані. Фактично вся Угорщина була в руїнах з приходом монголів.
Учасники прибирали сміття, розчищали зарості, впорядковували територію та працювали з ентузіазмом. Ініціаторами прибирання виступили Оноківська громада спільно з компанією «Джейбіл Ужгород».
Сьогодні ми зібрали наших працівників для того, щоб привести до ладу територію навколо замку. Я пам'ятаю часи, коли я була дитиною, насправді цей замок був дуже захаращений, тут був навколо майже ліс. Громада вже доклала великих зусиль почистити територію навколо, рови, але їм все одно потрібно допомогу. І наші працівники з великою любов'ю до рідного краю і бажанням бути долученими до таких соціальних проєктів сьогодні доєдналися. Ми будемо Прибирати цю вежу. Прекрасно, наші працівники мають сьогодні змогу побачити Ужгород зовсім з іншого місця, з іншої точки. І так само будемо прибирати територію навколо, фарбувати перила, будь-що, що потрібно.
Варто відзначити, що після того, як Невицький замок передали в оренду Оноківській громаді, його почали активно відновлювати. На території, яка донедавна була занедбаною та проросла чагарниками, вже за кілька місяців змінилася.
Сам Невицький замок побудований у 14 столітті і знаходиться у селі Невицьке, а село Невицьке є серцем нашої громади, Оноківської громади, і, відповідно, Невицький замок є нашим серцем. І у кінці 2024 року обласна рада за погодженням Міністерства культури передала його в оренду на 25 років Оноківській територіальній громаді. Так як це об'єкт культурної спадщини і є сакрально важливим для нашої громади, у нас є певна концепція його розвитку. Як нам його передали, ми негайно його вичистили, прибрали, організували концепцію постійної підтримки замку в гарному стані, забезпечили пожежну сигналізацію, пожежну безпеку закладу, де є дерев'яні конструкції. <clears throat> Зараз тривають подальші роботи щодо організації налагодження відеонагляду на території замку та організації саме приємних громадських вбиралень.
Тут були дуже великі чагарники, було все заросше. Ми максимально, як комунальна служба, максимально долучилися до прибирання цього замку, нашої грудзинки, нашої ОТГ. Вичислили дуже багато масиву лісного, який поріс вже багато років. Спільними зусиллями з нашими партнерами долучилися ще раз до екозаходу. Ви бачите, що люди позитивно настроєні на прибирання нашої, кажуть, фортеці. Ну і в подальшому ми дуже переживаємо за нашу фортецю. Ми будемо максимально залучати наші зусилля для покращення його стану і європейського вигляду.
На завершення дня на всіх учасників чекав смачний обід, гарячий традиційний бограч, приготований просто неба. Завдяки спільним зусиллям громади та активних мешканців Невицький замок продовжує відроджуватися не лише як архітектурна споруда, а й як жива частина нашої культурної ідентичності.